Переговори між РФ і Україною обірвалися після вимог Росії вивести війська з усіх окупованих територій. Так а які ж вони окуповані, якщо там є наші війська? <laughs> Це, ну, формулювання дуже цікаве. Підібрали у Sky News, про це вони пишуть, посилаючись на джерела в МЗС Туреччини. Мова йде про виведення військ з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Так це виходить, що їм треба їх нам віддати, а такого робити ніхто не буде. Ну і після цього Росія могла погодитися на припинення вогню, якби ми вивели війська з цих регіонів, де їх немає. Крім цього, інсайдери згадують і про інші нестандартні вимоги.
Ну і тут, друзі, так само відслідковуємо, що пишуть міжнародні медіа і інформаційні агентства. Тут і вже і якраз таки про те, що ти говорив, Сергію, про вихід із чотирьох областей. Аксіос пише про те, що Росія хоче повний вихід так з чотирьох областей. А якщо ми відмовимося, буде п'ять, маючи на увазі ще Дніпропетровську.